У Кривому Розі сьогодні день жалоби. У середу путінські терористи вкотре запустили по місту балістику. Четверо людей загинули, сімнадцять постраждали. Серед убитих усі цивільні, а серед поранених є діти. Внаслідок вибуху пошкоджена багатоповерхівки, адмінбудівлі та школа. Як оговтується місто? Дивіться далі.
Це перші хвилини після вибуху російської балістичної ракети у Кривому Розі. Росіяни вдень вдарили по житловому району. На місце атаки одразу виїжджає спецтехніка. Пані Олеся в момент удару саме заходила в квартиру. З нею поруч була чотирирічна донька. На щастя, вони вціліли, а чоловік Олесі надавав постраждалим допомогу.
В момент вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це як бебехне, вікна затрусились так сильно, що ще такого в двадцять третьому році тут у нас також був приліт, ну тоді не так було.
Парамедик Леонід вже не вперше допомагає ліквідовувати наслідки атак, а головне – одразу передавати поранених до автівок швидкої.
Четверим ми надали легким допомогу і передали працівникам швидкої допомоги. Поранення осколкові, двоє було чоловіків, таких років під п'ятдесят, і двоє молодих хлопців. Поранення легкі, ну, треба зашивати.
Пані Ганна щойно виписалася із лікарні. Літня жінка довгий час перебувала в комі. Щойно дозволило здоров'я, повернулася додому. Це вже другий приліт біля її будинку. Каже, цей був страшнішим.
Такий вибух, що я перелякалася в смерть. Я як глянула, я тільки побачила шар, а тоді бачу, дим вале, і в хаті той е, дим такий, як порох, наче горів. І вікно падає на мене. І я оце так позвонила, коли зять був вдома, та приїхав, він мені оце зліпив, щоб я не замерзла.
Четверо людей загинули на місці, ще сімнадцять отримали поранення різного ступеня важкості. Переважно у постраждалих осколкові та мінно-вибухові травми. Стан одного з поранених критичний. Він в реанімаційному відділенні. Всі інші мають середній ступінь важкості.
Із них одна пацієнтка відмовилась від госпіталізації, направлена на амбулаторне лікування. В лікарні перебуває дев'ять пацієнтів. Один з них в важкому стані перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії.
Потрощені дев'ять багатоповерхівок, пошта, адмінбудівлі, авто та гаражі. Наслідки атаки ліквідовували вчора протягом всього дня. На місці одразу розгорнули штаб допомоги.
Люди звертаються, наші бригади вже працюють через тридцять хвилин, як це було, був приліт, бригади вже почали працювати по квартирам, актувати пошкоджене майно та брати заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету.
За загиблими внаслідок чергового терору росіян сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю.
Да, доброго ранку.
Пане Євгене, увечері другого квітня росіяни знову завдали удару, цього разу балістикою, по Кривому Рогу. Скажіть, будь ласка, яка ситуація після, ну, з завалами і з наслідками цього удару? Чи вдалося вже згрубша все ліквідувати?
Так, Російська Федерація здійснила черговий терористичний акт по нашому району, саме по місту Кривий Ріг. В результаті влучання ракети, на превеликий жаль, сімнадцять людей отримало поранення. Зараз з них ще одинадцять людей знаходиться в лікарні, серед них чоловік в тяжкому стані і одна дитина з цих ще також знаходиться в лікарні. На превеликий жаль, четверо людей загинуло. Зараз на місці подій ще працюють волонтери, відкриті штаби, розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу, матеріально-технічну допомогу. Також приймають заяви від мешканців, вже більше сімдесяти заяв отримано для відшкодування пошкодженого майна. На місці події ще всі працюють, прибирають, приводять місце влучання до, ну, скажімо так, до звичного вигляду.
А вистачає у вас,
Тож сьогодні ще в місті Кривий Ріг день жалоби. Така ситуація на цю хвилину.
вистачає у вас будматеріалів найпростіших і найпотрібніших для того, щоб позакривати всі вікна і першочергові наслідки удару ліквідувати для тих, хто залишається там жити поруч?
Так, так, звісно, на, на це у нас досталь матеріалу, матеріалів, матеріально-технічних засобів і людського ресурсу, і комунальних служб. На превеликий жаль, ми маємо досвід щодо е, таких ситуацій, і я хотів би окремо подякувати службам Де Ес Ен Ес, які миттєво е, прибувають до місця події, рятують життя і дуже швидко розбирають завали. Вже в них є техніка і засоби, сили для швидкого розбору завалів, то рятувально-пошукова робота вони завершили протягом трьох годин, то дуже швидко відпрацювали. То, звісно, у нас вже досвід цей і матеріально-технічні всі засоби у нас є для таких ситуацій.
Ну так, це, на жаль, такий досвід, якого хотілося б і не мати, але Кривий Ріг постійно під атаками. Тобто це регулярні удари.
Так.
І я хотів поцікавитися, як це впливає на поведінку містян. Чи можете ви сказати, можливо, якось це вимірюється, чи збільшилася кількість тих, хто ходить в укриття при оголошенні повітряних тривог?
Ну, скажімо так, місто Кривий Ріг – сталеве місто України. З початку двадцять другого року, коли ворог стояв дуже поруч на наших кордонах, ми не здались і разом з усіма чинили опір і Збройними силами України відстояли свою територію. Зараз після кожного обстрілу люди, звісно, мають величезний стрес від таких подій, але вони не здаються. Після прильоту буквально там три-п'ять хвилин вже купа людей, волонтерів біля цього влучання, розбору завалу. Ми живемо одною родиною, допомагаємо один одному і поміж цих подій допомагаємо Збройним силам України, віримо нашому президенту, віримо в нашу перемогу. Відтоку людей з міста Кривий Ріг не помічається, навпаки, деякі невелика кількість, але внутрішньо переміщені особи приїжджають до нашого міста і будуть вже проживати на постійному місці проживання, тут уже обретають свою домівку. Тож ракети, звісно, як би сказати, впливають. Люди йдуть до безпечних місць, але дуже швидко виходять і продовжують своє життя.
Дякую, пане Євгене, що змогли долучитися до ефіру. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Будь ласка, і ви не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і не надійтесь на те, що ну, це не по мене. Воно, звичайно, краще, щоб не по нас, але треба передбачати і берегти себе власними силами теж.